Доброго дня, діточки! Вітаю з новим днем та з новим ранком, з таким чудовим сяючим світанком. Хай щастям наповняє він твій день, пташки співають тисячі пісень. Хай радість проникає в твої мрії, дарує світло, щастя та надію. Ми починаємо нашу подорож. І я хочу вам розповісти казку, але не просту, а математичну. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. "Здравствуй, братику, я не братик тобі, – відповів циліндр. Ти вмієш котитися, ми схожі. Отже, ти мені братик". "Ні, ми не схожі, – відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Давайте ми з вами спробуємо розібратися. Ось ми бачимо перед собою циліндр і кулю. Наша куля і будь-яка куля може котитися в будь-якому напрямку. І уперед, і назад, і ліворуч, праворуч. Кулі рухаються вільно в різних напрямках. А якщо спробувати покотити у всіх напрямках циліндр, в нас це не вийде. Якщо циліндр поставити, як ми його бачимо, то покотити його не можна. А якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. Ось і що ще, які відмінності є. У циліндра є два круги, а у кулі кругів нема. А ще спільне між ними є те, що вони об'ємні фігури. А ось давайте роздивимось ось ці циліндри. Чим вони відрізняються один від одного? Давайте подумаємо. А вони відрізняються за товщиною, да? Де? Ось самий найтовщий циліндр. А ось цей зелений найтонший.
Так, давайте подивимось, що ми тут бачимо. Не всі ці фігури ми знаємо, але я вам розповім зараз. Вони всі об'ємні. І об'ємні геометричні фігури іноді треба і іноді можна називати геометричними тілами. І ось ми бачимо тут куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр і куля. Поки що ми знаємо циліндр і кулю. І отже, ми можемо назвати їх геометричні тіла. Вони об'ємні. А ось тут ми бачимо геометричні фігури. Прямокутник, квадрат, трикутник, круг, овал. А ось ця геометрична фігура ромб. І вони об'ємні чи ні? Ні, вони плоскі. А давайте з вами подумаємо, чи є циліндри навколо нас? А вони дійсно є. Це і згущене молоко знаходиться у жестяній коробці у вигляді циліндру. Ковбаска, вона циліндричної форми. Так, кружка для чаю, огірок, консерва рибна, навіть тортик, він циліндричної форми. Ось ще одна чашечка. Тут ми бачимо, що кастрюлька, склянка, всі ці предмети циліндричної форми. А ось ще свічка. А ось цей предмет, він називається циліндр, така шляпа колись носили. Так, тут різні бачимо предмети. Що це? Нитки, тут циліндри для технічних робіт, навіть фарби, які і у нас є, і в дитячому садочку, і у кожного з вас, вони знаходяться у такій коробочці, яка циліндричної форми. І ось ми сьогодні з вами познайомилися із геометричною фігурою, з геометричним тілом, можна сказати, яке називається циліндр. Дякую всім за увагу!